Оце мої супротивники, да? Оце ось так <laughs> можна пограти. А то грають як гросмейстери. Так, тепер дивимось. Мабуть, слон, да? Ні, слона він заховав, тому кінь. Далі кінь. Так, перекриваємо щось тут. Так, і тепер, типу, ось так. А, або ж можна заскочити, або ж можна по стандарту, так? Або ж можна так якось відіграти. Я тут розв'ю слона, він забере, я заберу, він забере, я заберу. І чорнопольного не буде загрози. Мабуть, я зроблю вихід слоном, слон сюди, <coughs> слон піде сюди. Я заберу, він забере ферзем, це не прикольно. А, якщо так зроблю, тоді так, тоді так, якось так. А, можливо, якщо так зроблю, він сюди піде. Білопольного мені треба кудись дівати. Ну, мабуть, я відведу, так як каже, у цьому випадку. Якщо б був би кінь, ось тут стояв, я б вийшов би конем. А, але в такому випадку я не вийду конем. Так, буде він забирати ось так. Да? Ну, давайте ми виведемо свого коня. За атакою на цього коня він забере, я заберу. А, або ж так заберу. <coughs> Відкриваючи для своєї тури хід. Тепер, мабуть, ось так буде. А білопольний буде зажати, да? Так, білопольному він виходу не дає, але мені щось треба з ним зробити, тому я його поставлю от сюди і потім переведу сюди, щоб він отак от тримав діагональ. В принципі, так. А от сюди коня можна, він ось так. Я тоді ось так, він ось так. А, кінь, пішак, ферзь, закрився. Давай спробуємо. Я не думаю, що він буде розмінюватися. Я, я думаю, що він згонить ось так. Привіт, куме. Здорово, кума, кум. Дякую за панду. <clears throat> Тебе пять тысяч гривен скинули. Та ну я себе. Що, що я скажу? А, так. А, він так, я так, він так, я так. І він тоді куди? От сюди кудись. Да? Я тоді так. Він кудись от сюди. Я білопольним сюди. Ну, давайте ще раз. Я вийшов. Далі пішак. А, я побив, він побив, я побив. В нього шах. Закритися він не може. А, він відходить. З цієї позиції сюди.
Він піде або сюди, правильно? Якщо піде сюди, то я забираю пішака, і він має відходити от сюди. Я білопольним слоном, і це мат. А якщо він піде сюди, тоді е, ферзь еф три. Ферзь еф три можна ось так. Типу загрозу зробити. А з цієї, да, давайте спробуємо. З цієї позиції, просто якщо він забере зараз коня, то я заберу е, е, без втрати фігур. <clears throat> Думав, в тебе більше. Та ні, в мене маленький. <laughs> Блять. Що Бог дав? Ну, вистав сюди, давай. Офіцером пішака краще брати. А, так, да, він ось так. Я шах. Він відійшов шах. Дійсно, офіцером краще брати, я тут з тобою згоден. Долго нужно десять лет играть, щоб два дві двісті. Ну, я не знаю. В мене... Ти диви. Ти диви, що він витворяє. Що ми робимо? Що він хоче зробити? Він хоче закрити все ж таки оцю позицію, да? А давай подивимось. Зараз він виставить. Так він не піде, він може ось так стати. То може я зразу підкріплюся. Це перше. А по-друге, я, мабуть, коня виведу з закриттям цієї лінії. А якщо він стане сюди, то сюди. Сюди. Якщо сюди не може, да, я виведу сюди свого коня. Хай буде ось така фігня. Тепер, якщо він походить, так, то я заберу, він забере. Я заберу з атакою на туру і з наступним цим шахом. І тоді, що я зроблю? Не знаю, що я зроблю. <clears throat> Білопольного на білопольного він пропонує розміняти, так? А, я розміняв, і нічого з цього не вийшло. Ам, ам, ам. Або ж так. Я можу відійти, він стане сюди, і я закриюся, так? Я не бачу в цьому ніякої проблеми. Насправді. Так, я відійду сюди. Задля збереження. Мені цей слон потрібен. <coughs> Сенсу його міняти немає ніякого. Побити він не може, тому що наступним кроком ось так. Так, а якщо він зараз поб'є, я поб'ю оцим конем. От. Е, можемо вивести туру. Він рокіровку сюди буде робити, чи можу я завадити? Якщо я поб'ю, він поб'є білопольним слоном. Повернеться. І я став знову з атакою на білопольного слона, так?
А якщо я зараз поб'ю, він забирає, і я ось так херачу, а? Як вам така зв'язочка? З атакою на туру. Давай спробуємо. <clears throat> Побить він не може, того, що він втратить ферзя. А зараз я в нього можу забрати або туру, або е, слона. Ще й шахом, да? А якщо я зроблю подвійний шах, то він зможе відійти сюди або сюди. І, скоріш за все, він піде сюди. Я сюди зроблю крок, і це буде сюди. Я заберу ще одну туру. А якщо він піде сюди, то я не можу. Так, цікаво. Шах, ну, добра позиція, да? Але тепер він може йти сюди. Що це сьогодні за день взагалі такий? Чого ви здаєтеся?